Замислювалися колись, як велетенські корпорації чи навіть маленькі кав'ярні ведуть облік кожної гривні? Як вони знають, що нічого не загубилося? Так от, відповідь криється в одній надзвичайно елегантній, майже магічній системі. Системі, яка вже понад п'ятсот років є мовою фінансів усього світу. І це, знаєте, не просто набір правил, це ціла філософія ідеального балансу, завдяки якій жодна копійка не зникає просто так. А що, якби у світі фінансів діяв такий собі закон Ньютона? Уявіть, кожна, абсолютно кожна дія, кожна транзакція автоматично створює рівну за силою, але протилежну за напрямком реакцію. Звучить ніби щось із фізики, правда? Але саме цей до геніальності простий принцип і лежить в основі всієї системи, про яку ми говоримо. Цікаво, як це взагалі працює на практиці? Тож давайте розбиратися. І одразу головне – це не якась там абстрактна теорія. Ні. Це фундаментальний закон, залізне правило бухгалтерського обліку, яке працює безвідмовно. І ось у чому суть. Будь-який рух грошей, товарів, будь-що, що відбувається в компанії, завжди має два боки медалі. Щось одне збільшується, а щось інше одночасно і на ту самісіньку суму зменшується. Скажімо, компанія купує комп'ютер. Що відбувається? Грошей на рахунку стає менше, але ж з'являється актив, власне, сам комп'ютер. Це, по суті, як терези, які за будь-яких обставин залишаються в ідеальній рівновазі. А тепер, увага, невеличка подорож в історію. Давайте познайомимось з людиною, яку називають батьком бухгалтерії. І знаєте, що найцікавіше? Він не був ані фінансистом, ані купцем. Це був італійський монах-францисканець і видатний математик епохи Відродження, а ще близький друг самого Леонардо да Вінчі. Він, звісно, не винайшов цей метод, але він першим його детально описав і систематизував.
Тільки уявіть собі, тисяча чотириста дев'яносто четвертий рік. Колумб щойно повернувся зі своєї першої експедиції до Америки, Європа ще й не чула про картоплю, а в Італії вже виходить друком книга, що описує систему, за якою сьогодні працюють Apple, Tesla та Amazon. Цей фінансовий код виявився настільки надійним, що бездоганно працює вже понад п'ять століть. Вражає, чи не так?
І ось воно, перше непорушне правило від Пачолі. Якщо взяти будь-який період – день, місяць, рік, то сума всіх-всіх надходжень на всі рахунки компанії, тобто дебетових оборотів, буде до копійки дорівнювати сумі всіх витрат з усіх рахунків, тобто кредитових оборотів. Іншими словами, гроші не можуть просто з'явитися з повітря чи зникнути в нікуди. Все чітко фіксується.
Ну і, звісно, з першого правила логічно випливає друге. Якщо в будь-який момент зупинитися і порахувати всі залишки або ж сальдо, то виявиться, що сума всього, чим володіє компанія, це дебетові сальдо, ідеально дорівнює сумі всіх джерел, звідки це майно взялося, це кредитові сальдо. Система просто не може існувати без цієї рівноваги. Так, з філософією наче розібрались. А тепер найцікавіше. Давайте нарешті вивчимо саму мову цього коду. Ті самі загадкові слова «дебет» і «кредит», які дозволяють описувати фінансову реальність з математичною точністю. Отже, що ж це таке цей подвійний запис? Все дуже просто. Кожна фінансова дія записується двічі. Один раз як дебет на одному рахунку і другий раз як кредит на іншому. І ключовий момент – завжди на одну і ту ж суму. Геніальність цього в тому, що це такий собі вбудований запобіжник від помилок. Якщо раптом баланс не зійшовся, значить десь точно є помилка. Просто і ефективно. Але це не просто два окремі записи, це, знаєте, як розмова між двома рахунками. Коли відбувається транзакція, вони ніби вступають у діалог. І ось цей зв'язок між ними і називається кореспонденцією. Один рахунок, умовно кажучи, віддає, а інший отримує. І система чітко фіксує цей обмін. Добре, а як цей діалог записується на папері чи в програмі? А ось для цього існує бухгалтерська проводка. Це, по суті, коротка команда, спеціальний шифр, який і фіксує цю розмову між рахунками. Ось він, наш код у дії. Ну що, теорії достатньо? Давайте подивимось, як ця елегантна система працює в реальному житті, на простому живому прикладі. І так, маємо ситуацію. Покупець повернув нам борг готівкою. Що тут відбувається? Розкладаємо по поличках. Ефект номер один. Грошей у касі стало більше. Логічно. Ефект номер два. Борг цього покупця перед нами відповідно зменшився. І от як виглядає наш код. Ми робимо запис у дебет рахунку готівка, бо вона прийшла, і одночасно запис у кредит рахунку борги покупців, бо борг зменшився. І ось дивіться, що вийшло. Один наш актив – готівка, виріс, а інший актив – борг покупця, на ту саму суму зменшився. А що це означає? А те, що загальна вартість усього майна компанії не змінилася. Баланс ідеально збережений. Магія! Гаразд, ми записали одну операцію, потім ще одну і ще сотню. І от, коли місяць чи квартал добігає кінця, настає час зібрати все докупи і підбити підсумки, подивитися, що ж ми маємо в результаті. І тут насправді все дуже просто. Це працює точнісінько, як з особистим банківським рахунком. Ми починаємо місяць з якоюсь сумою. Це наш початковий залишок або початкове сальдо. Далі протягом місяця щось надходить, щось списується, сума всіх цих рухів і є оборот. Ну і в кінці місяця ми маємо новий залишок, кінцеве сальдо. Все логічно.
А от з розрахунком є один цікавий момент. Пам'ятаєте наш поділ на що маємо і звідки взяли? Так от, активні рахунки – це те, що ми маємо. Гроші, товари, машини. Тут логіка пряма. До того, що було, додаємо те, що прийшло, віднімаємо те, що пішло. А от пасивні рахунки – це джерела, звідки все це взялося, кредити, інвестиції. І для них логіка, відповідно, дзеркальна. І все це, знову ж таки, заради одного – ідеального балансу. І ось тут ми повертаємось до того, з чого почали – до магії Луки Пачолі. Бо після всіх цих операцій, після тисяч проводок, його другий постулат завжди, абсолютно завжди справджується. Загальна вартість всього, чим володіє компанія, дорівнює загальній сумі джерел, звідки все це взялося. І це не фокус, це остаточний доказ того, що система працює, і жодна деталь фінансової історії не загубилася. Отже, подвійний запис – це, без сумніву, геніальний інструмент. Він наводить лад у фінансовому хаосі і гарантує, що рівняння завжди зійдеться. Але чи показує він усю правду? Чи може за ідеальним числовим балансом ховатися, наприклад, неефективність бізнесу, втрачені можливості або навіть шахрайські схеми? І це вже, знаєте, питання не для математики, це питання для глибокого аналізу.